Які документи тепер потрібні для того, щоб бджоляру здати мед оптом заготовачу? Чи потрібно ставати оператором ринка для того, щоб мати саму можливість здавати мед оптом по документам? Що змінилося за останні півроку у сфері оптової заготівлі меду? До чого готуватися бджолярам? Мене питали і в коментарях, і вирішив зняти таке відео, бо сезон бджільництва 2025 року пролетить швидко. Декотрі люди здають мед уже з-під медогонки, тому я вважаю, що це відео буде корисним для всіх бджолярів. Хлопці і дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. А як ми всі здавали мед раніше? Почну з того, що яких-то буквально 15-17 років тому заготовачі і експортери навіть не вимагали у бджолярів паспорт пасіки. Ну, це було таке, так би мовити, становлення ринку оптової здачі меду, становлення ринку експорту. І спочатку цим займалися дрібні барижки, тобто ті, які скупляли горіхи там колись, там всякі там м'ясо і все таке інше. Оцей ринок був зайнятий цими барижками. А також мед брали перекупи з ринків, ті, які продавали цей мед на ринках як свій. Брали його дрібним оптом, там 100, 300 кілограм, 400, кому як повезе. Що у випадку з барижками, що у випадку з перекупами, ринок оптової здачі тоді був дикуватий. Дикуватий в плані того, що не було системи, не було централізованих таких процесів. Відношення до бджоляра було, я б сказав би, дуже таким похабним і нешановливим. Розмова була така, як на базарі, практично. У свою відповідь бджолярі здавали мед, що прийдеться, навіть у пластикових відрах, а то і 1,5 або 2-літрових пляшках. Приблизно з 2008 так 2009 року вже почало це все виходити на централізований рівень. Експортом меду зацікавилося більше людей, більше компаній. Компанії почали ставати експортерами саме меду. І барижки плавно перетекли у роль заготовачів меду. Тобто вони вже працювали не від себе, а на компанії. Перекупи нікуди не ділися, перекупи і в подальшому брали мед на базар. Але основний вже ринок гуртовий, оптовий, був за експортерами. Культура закупівлі меду підвищилася, процеси почали відбуватися централізовано. Почала зростати і ціна на мед. В 2012-2013 роках вона доходила до 3 доларів і навіть вище. На жаль, після події 2014 року всі процеси в Україні пішли на спад, і такої ціни ми більше не бачили, можна сказати, ніколи до теперішнього дня. Сама галузь бджільництва регулювалася в ті часи зовсім по-іншому. Ще не було держпродслужби, була просто ветмедицина. Не було паспорта пасіки нового зразка, тобто паспорта пасіки 21-го року, яким ми зараз користуємося. Було менше потрав бджіл, тому що агрохімію якось використовували сумлінніше, аграрії були совісніше. Приблизно з 2018 року потрав бджіл побільшало, тому що почалася завозитися сама така термоядерна китайська агрохімія. Оце почалося приблизно 17-18 рік.
Плюс якраз в той час почав псуватися клімат, тобто почалися періоди посух, малосніжних зим, зим з плюсовою температурою, але без опадів, і таке було. Але не дивлячись ні на що, статистика експорту меду з України за ті всі роки тільки зростала. З 2021 року діє наказ номер 338 у сфері бджільництва, який започаткував цей новий паспорт пасіки нового зразка, а також започаткував реєстр цих паспортів пасік, тобто реєстр пасік. В той же час, приблизно 20-21 рік, почала впроваджуватися дотація на бджільництво, тобто бджолярам виплачували дотації, але однією з умов, по-перше, це був оцей новий паспорт пасіки нового зразка, а другою умовою була реєстрація оператору ринку. Так як пасіки на той момент лишалися слабо механізованими, можна сказати, кустарними, мед часто качали, ну не побоюсь цього слова, в курниках та всяких сам сараях, тому що не було у людей приміщень. То оці вимоги до оператора ринку, власника пасіки за новими зразками, їх, так би мовити, притормозили. Тобто був введений перехідний період. Перехідний період там на декілька років, але почалася потім війна, і це ще відклалося. Але перехідний період на декілька років, щоб бджолярі вистроїли собі, наприклад, цехи для відкачки. Можливо, під цю всю справу повинні були бути ще дотації саме на побудову оцих приміщень для зберігання сот і для відкачування меду. Можливо, все повинно було бути так. Особисто я не бачу в цьому особливо нічого поганого. Можливо, з впровадженням цехів оцих для відкачки, можливо, впровадженням яких-то стандартів, якими мають бути ці цехи і інші приміщення. Можливо, і ціна на мед також би зростала. Бджільництво в цілому було б культурнішим, але прийшла війна. Не дивлячись на війну, з початку її вже більше 3 років пройшло, відбулося дуже багато різних законодавчих змін. Саме під час війни були введені нові податки, збільшений був військовий податок, були зменшені податкові пільги. Тобто ми знаємо, що продукція бджільництва підпадає під продукцію тваринництва, і саме для ведення особистого селянського господарства, якщо ти, звісно, доведеш, що ця вся продукція, оцей мед, це саме з твого селянського господарства, то там податкова пільга 50 мінімальних зарплат, на даний момент це, здається, 400 тисяч гривень. І тому заготовачі, так як вони безпосередньо відповідають за оцей порядок оцього документообігу, вони почали вимагати, окрім паспорта пасіки нового зразка 2021 року, вони почали вимагати довідку з ОТГ. Тобто ми всі знаємо, да, що якщо реєструється пасіка, то окрім паспорта, пасіка ставиться на облік в ОТГ по такій-то адресі. У випадку кочівлі ви також повідомляєте ОТГ і вказуєте, де ви там будете стояти. Так от почали вимагати оцю довідку. Без цього всього, ну, що це ж особисте селянське господарство, без цього всього автоматично нараховувався би податок в 19%, тобто 18% податок на прибуток, 1,5% військовий збір. Навіть якщо це не виходило за рамки 50 мінімальних зарплат. Після цих подій український експорт в цілому почав тісніше інтегруватися до норм та законів Євросоюзу. І якщо брати бджільництво, то там ввелося таке поняття, як прослідковуємість. Тобто в Німеччині, наприклад, навіть якщо ти в роздріб продаєш мед в баночках, ти повинен на кожній баночці, а не тільки на баночці, а ще й на кришечці, і щоб баночка співпадала з кришечкою, писати свої дані, писати, де вироблений цей був мед, ким, номер телефону, адреса пасіки. Тобто нас також послідовно переводили на таку систему. Мета цього всього була, що в разі проблем з якою-то партією, якщо це оптова, да, оптові поставки, в разі проблем з якою-то партією, там, приміром, там знайшли там якісь антибіотики або що-небудь іще в меду, да, можна було б швидко прослідкувати, що це був за експортер, яка це була партія, в кого зібрали цей мед. Тобто мета була отака. Так сталося і з продукцією з України. Було це в два етапи. В грудні 23-го року і в грудні 24-го року приймалися накази, які зобов'язували, так би мовити, тобто продовжувалася ситуація 20-21 року з цими операторами ринку. Тобто, як ці накази зобов'язували пасічників ставати операторами. І тому в нас вже довідку про оператора вимагали в 23-му році, не дивлячись на те, що ці накази вступали в силу через півроку. Тобто літом 24-го і ось влітку 25-го року ще один наказ. Наразі про обов'язковість свідоцтва оператора ринку у бджолярів нам говорить в першу чергу закон 771 про переробку харчових продуктів. Свідоцтво оператора ринку повинно бути, а от експлуатаційний дозвіл на оці всі приміщення, його не потрібно, тому що це не переробка меду, це первинне його виробництво, там, де не змінюється його стан, так би мовити. Тобто експлуатаційного дозволу в нашій ситуації не потрібно. Цей закон виник не сьогодні і не вчора, він був уже в 2019 році, коли почали піднімати питання про оператора ринку. Але просто не було такої практики. Не було, ну, бджільництво було, можна сказати, таке кустарне. Не було такої практики і, звісно, зобов'язати всіх мати на той момент таку довідку не представлялося можливим. Тепер же, після вводу в дію наказу 1968 від ще грудня 23-го року, там, де оновилися вимоги до потужностей оператора ринку, а також наказу 4091 від грудня 24-го року, там, де оновилися вимоги до маркування меду. Оцими наказами вже вимагається, можна сказати, від бджоляра бути оператором ринка. Тому я вважаю, що експортери, заготовачі, ось можемо бачити на екрані приклад смс, яка приходить на месенджери, да? Тому після цього вони цілком легально можуть вимагати у бджоляра бути оператором ринку.
Повторюся, вимог до потужності ніяких немає нових, окрім тих, що прописані у інструкції розміщення пасіки і попередження хвороб бджіл. Немає абсолютно нічого нового. Тобто окреме приміщення для сотохранилища, окремий цех для відкачки меду і таке інше. Нічого, в принципі, нового не потрібно. І не потрібен також експлуатаційний дозвіл. Тільки що ми підсумували, що вимоги бути оператором ринка і мати свідоцтво оператора ринка, яке просять і вимагають експортери меду, воно є, в принципі, легальним і законним. Для тих людей, хто не хоче бути у системі, хто не хоче зв'язуватися з державою, звісно, будуть існувати і існують перекупи меду, які приймають мед практично без документів. Не потрібно навіть мати паспорт пасіки. Можна скооперуватися з сусідом, якщо у нього є це свідоцтво оператора ринка. Можна, якщо воно не перевищує там ця сума на 50 мінімальних зарплат, можна без проблем з ним скооперуватися і здавати таким чином мед. Знаю випадки, коли дрібні експортери приймали мед без документів. Тобто, вочевидь, вони доплюсовували ці об'єми до тих людей, які здавали мед з документами. Але бухгалтера дивилися, щоб ці доплюсування не виходили за межі 50 мінімальних зарплат, тобто 400 тисяч гривень, щоб потім тим бджолярам не прилітало від налогової, від податкової служби повідомлення про сплату якихось податків. В зв'язку з цим маю вам рекомендацію, коли ви здаєте мед з документами, коли у вас є паспорт пасіки, довідка там з сільради, тобто з ОТГ, і свідоцтво оператора ринку, беріть у них, будь ласка, договір куплі-продажу, що вони закупили у вас мед на таку-то і таку-то суму, щоб потім просто не було такої ситуації, що вам прилетіло від податкової, там вони щось неправильно розрахували, приплюсували до вашого меду чий-то там мед без документів, і вам прилетів податок. Щоб такого не було, просто беріть договор куплі-продажу. Можу від себе додати, що на даний момент ставання оператором ринку не несе для вас ніяких ризиків, не несе для вас ніяких, по суті, додаткових витрат, тому що оцей процес сертифікації, він зараз призупинений, тобто немає ніяких додаткових вимог. А коли, зрештою, я сподіваюся, коли війна закінчиться, відновляться дотації на бджільництво, можливо, будуть давати дотації і на побудову цехів для відкачування меду, і для сотохранилищ. Зараз воно все будується швидко, з піно- та газоблоків, тому я вважаю, що з цим проблем не буде. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам буде корисним. Вважаю, що бджоляр потрібен бути обізнаним в змінах різноманітних, щоб потім не було різноманітних проблем. Вам я наразі кажу пока-пока. Зустрінемося в майбутніх відео. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, якнайшвидшого миру та перемоги, процвітанню нашого бджільництва. Все тоді зустрінемося в майбутніх інтересних відео. Пока-пока.